Доброго всім дня! Сьогодні у нас неділя, 23 березня. Я сьогодні хочу зняти своє відео на таку тему, які багаторічні квіти у мене є, які я сама виростила з насіння. Як вони зараз виглядають, давайте подивимося. І от почнімо огляд зараз. Перше у нас буде це гіпсофіла. От уже видно, що вона прокинулась, уже там багато побігів у неї видно. Ну, добре. Я своє це вирощування, основна маса моїх квітів була вирощена ну, по-різному. Деякі у 20-му, це вже третій рік, тут у 23-му році, 23-й весна, 24-й, 25-й, третій рік виходить оця гіпсофіла тут. Ось котики, які в январі висаджувала. Поливати, все треба срочно поливати. Ну, це ось теж зараз так виглядає пригорівша гвоздика турецька. Я в іншому місті вже всю вирвала, цю поки що залишила, може ж вона таки одійде. Це теж я сама з насіння вирощувала, її легко виростити аби раз, потім вона буде постійно. Сама насівається, де кинеш те зрізане з неї, відцвівші її стебла, там от уже на наступний рік і буде вже куча цих гвоздик турецьких. А ось який. Це не з насіння, це я свій кущ розділяла морозничок у минулому році. І тут сонце, і їм тут не дуже гарно. Ну, такий один є, хоча їх тут було декілька. А ось іще ось пооживали кущики. Це теж я з насіння виростила сама. Вон порозгрібала, видно, що там уже є брунички. Це кровохльопка, або ще на неї кажуть родовик. Теж мені вона дуже подобається. Лікарська рослина. Ну, для мене ж вона, звичайно, як декоративна. А ось це зовсім уже я виростила теж з насіння кропову. Нехай буде, бо не буду ж я до лісу бігати її шукати. Вона корисна. Хочу її розмножити, але поки що носюсь з одним кущиком. Оце саме він. Це ось зараз я показую, це синя ромашка, і ще вона зветься ерігірон або мілколіпісник.
Теж з насіння в мене воно вийшло вже, це вже років 5 воно в мене росте, я його розсаджую дорослі кущики на такі меншенькі. Теж хороша рослинка. Це зараз показую дельфініуми, скільки їх тут 5 кущиків у мене. І це я їх уже винесла в огород. Бо вони в мене були у дворі на центральній клумбі. І дуже вони такі гарні, ну вони розростаються. І це їм треба віддавати цілу клумбу. От я їх перенесла осінню сюди. Це вже вони тут перезимували. <clears throat> Все з ними добре. А це теж пересаджувала кермек, перекоти поле, теж багаторічна рослинка. Із квітів вирощувала сама. Це зараз показую кущ такий, теж вирощений з насіння, називається термопсис. Це доволі така міцна рослина, вона десь 70 у висоту і також і майже і в ширину. Жовтенькі такі, це воно з родини бобових. Потужна рослинка, он видно, які в неї міцні стебла. Оце зараз я хочу показати свою шавлію, і я не знаю, що з нею робити. Подивилась відео, там дівчата їх вирізали, оставляли тільки нижні ті росточки. А я й не пойму, що з нею робити. Ось я почала її ламати, он повтикала в землю. Вони ж то таки ж гарненькі ці листочки, що ж їх викидувати, воно живе все. От я його наполовину виламала, половина осталася. Поки що не дійшла висновку, може на експеримент оставлю ті пару гілочок. Хоч і вигляду ніякого немає. Ну, все ж таки цікаво, що з них буде, якщо оставити, мабуть, так і зроблю. Продовжуючи тему вирощених багаторічників з насіння, зараз вам показую глауцеум. Я його вже у декількох своїх відео показувала, ті, що я зимою знімала. Саме цікаве, що і зимою взимку вони мають такий же вигляд, отакий ось. Листя в них гарне впродовж всього року. А потім іще Влітку вони цвітуть, такі, як і шольції, невеличкі мачки такі, ну, жовтого кольору. Ось поки зараз балакала, додивилась, що он на арабісі вже брунічки, вже він квітувати скоро буде. Гарні такі кущики. Подобається мені ця рослинка така неприхотлива, тільки треба її своєчасно розділяти кущ на такі кубки. Ну, ось дельфініум тут, це з насіння. Це я зрізала квітконоси, уже такі, що в них насіння образувалося, кидала сюди. І цей дельфініум тут сам насіявся і тут зимувався. А це я зараз показую вербена бонарська. Я її вирощувала ще в позаминулому році з насіння. Вона добре сама насівається. А це я її хотіла пересадити і спробувати, чи як же вона зимує. Ну, похоже, що пропала вона. Вона все-таки небагаторічна. Можливо, якщо б зима була б такою б, як була вона перші 2 місяці, а февраль, видно, зробив свою справу. Ось зараз на цьому місці хочу показати вівсяницю. Це я її ось сьогодні обстригла. Була зовсім здорова вже така. І, ну, теж я її виростила з насіння. Це рядом ось туйка боулінгбол. А це рядом ось теж поки що не зрозуміло, не видно. Це гаура, теж я її із насіння висівала. Поки що я у ній росточків не обнаружила, поки що не зрозуміло. Опять же ж теж будемо на таку зиму нестандартну все звалювати, якщо не вдалося. Зараз через забор, це вже у сусідів, ну то я там його садила, бо сусідів зараз немає. Я там уже самозахват територій близлежащих устроїла. То полин звичайний, на вулиці викопала. Подобається мені полин, і я не проти, аби він у мене ріс теж.
Це ось герані великокорневищні, ці розсаджені кущики. Вони гарно виглядають. А зараз я там далі покажу ту, що давно не пересаджувала, що з нею трошки далі. Зараз ось жимолость покажу. Це теж декоративна жимолость, ось верх який сухий, а ті гілочки, що лежать, ті живенькі. Я почала зрізати верх, а гілочки зелені. Можливо, вона ще й одійде. Ось іще на цьому місці, це де моя вівсяниця, туя. Оце повністю я тут вже питаюсь його прибирати. Вірбейник монетчатий. Скажу я вам, що це така рослинка агресивна. Вона ось мені вже поповзла кругом, де їй не треба було б рости. Ось на стежку буду я цю діляночку перекопувати. Ну, це теж ось цей же ж плакун. Ось герань. Ця ж така, що я хотіла її зрихлити, а вона вся на поверхні. От що з цього вийшло? Що поверхностне коріння, треба її заглиблювати. Ось вони повністю зверху. Треба її порозділяти та позаглиблювати. Так, повернемось до теми. А ось якраз зараз покажу, які бруньки на бузині. От вона вся, які брунички вже в неї такі фіолетові гарні. Ось на цій діляночці зараз покажу, що в мене тут теж я. Ага, ось кущик такий сонцецвіт. Це теж він у мене вирощений з насіння. Ось так він зараз виглядає. І буде він цвісти рожевими квіточками. Теж на початку літа. Вроді непогано виглядає. Ось аквілегійка маленька. Це ж велику багато я цих аквілегій різних сортів уже вирощувала. Це теж туя боулінг-бол. А далі он прийшлось мені зрізати верх у туї вересковидної. Засохла. Ну, то я її обрізала, поки що теж не зрозуміло, що з нею буде. Ось іду зараз показати. Оце тут так виглядає Ну да, мікробіота. Така вона. Зверху трішки така риженька. Ну, отак в порівнянні з іншими хвойними я нею задоволена. Це ось зараз показую пенстемон. Хаскін Ред сорт. Це теж я їх вирощувала з насіння декілька сортів. Це осінню сюди пересаджувала. Це тут декілька кущиків. Теж дуже потужна рослина. І треба її на третій, от 2 роки вона росте на одному місці, а на третій рік уже обов'язково її потрібно пересаджувати, бо дуже розростається кущ, потім він уже такий робиться, що його не взять, не поднять. Ось кущик синьоголовник, теж із насіння вирощений. Ну, чомусь я його не пойняла краси цієї квіточки. Можливо, що він у мене такий, який один всього кущик. Можливо, якби їх було декілька масивом. Зараз ось на туйку переведу, туя Міккі. Теж гарненька. Це теж тут плакун, пенстемон. Ось уже який весь на бруничках, це бояришник декоративний. Будуть такі, як розочки, трояндочки маленькі, квіточки у нього. Ось показую, теж я виростила із насіння, називається така ґрунтопокривна квіточка етіонема. Сама насівається потім, вони то там, то там видніються. Теж така, як коврик синьо-зелений. Ось однеї теж само одлетіло, насіялось. А це ось ястребинка теж з насіння вирощена. Вон який барвінок треба зрізати, весь погорівший. Ось квітують іще підсніжнички.
Ну, це ось теж такий вигляд не зовсім гарний. Це арінарія, а ще її називають піщанка, теж з насіння. Ну, такі щось їм видно тут не дуже. А ось пропав, мабуть, пропав. Корал ріф очіток. Так. Ну, от такі мої квіточки, які я сама насівала, що в мене є, багато чого вже й немає, то перевелося, то, ну, буває, що, як, наприклад, був у мене алісум скальний жовтий, дуже мені подобався, а потім якось він став багато місця займати, щось не хватало мені місця такого, де б щось інше посадити. Прийшлось його обрати. Ну, це ж ми так і робимо. Одне прибираємо, друге вирощуємо. Ми зараз підійдемо ось до крокусів. Ось такі крокусики. Ну і на цьому буду завершувати своє відео. Бажаю усім вам і собі теж гарного вирощування квітів, щоб вони радували нас весь подальший час, щоб це був не зайвий клопіт, а те, що приносить задоволення. Ну, на цьому все. Всім до побачення. Ось іще морознички. Показую і все. Такі от.